Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, а я глядю сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаюсь. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, зал, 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 зал. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і клітини із кишені для хотіли дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі на мене з різних боків I love you, на коліна встаю, трохи подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, зал, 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 зал. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Житомирський вокзал, Житомирський вокзал. Їде маршрутка, як велика собача будка, На дорозі всіх підрізає, то шансон в салоні рубає, Житомирський вокзал.
Скрябін, маршрутка. Отже, це був гурт «Запалення». Наступна пісня, яку ми для вас виконаємо, це, можливо, доволі маловідома пісня гурту «Омега». Вона називається англійською в оригіналі «Pearls in Her Hair». Тобто це пісня про дівчину з перлами в волоссі. Але щоб вам було трохи легше розуміти її зміст і щоб ви змогли краще насолодитися нашою грою, ми зробили, скажімо так, авторський переклад українською мовою. Отже, якщо коротко, пісня про е, місяць і про сонце, і про те, як день змінює ніч. Е, здавалося б, легенька задумка, коротка історія, але гурт «Омега» зміг донести до людей щось більше, ніж е, такий легкий посил. Також вона може бути вам відома е, у кавері Scorpions.